Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні 12 серпня 2023 рік. Хочеться зняти відео по урожайності сортів фундука перед збором урожаю. Це перещеплений кущ дикої ліщини. Пішов йому п'ятий рік. Деяким сортам третій, деяким четвертий, а найстарший це п'ятий рік, сорт Морозівський. Також ось перед вами тут щеплений сорт Караманівський. Нащепив я його для того, щоб брати з нього черенки. От минулого року зрізав, і які вже черенки вимахали здорові. Ну і крім того, по урожайності він показав сигналки. Це сорт Караманівський. Горіхи великі, вже починає жовтіти, окрашуватись і виходить з плюски. Як для сигнального плодоношення, я думаю, непогано. Ось тут видно, яке вже забарвлення в нього. Ось такі зав'язі. Чим мені подобається сорт Караманівський, тим, що він в зав'язі по декілька горіхів. Одиничних майже не буває. Інший сорт, який тут прищеплений, це сорт Морозівський. Ось такі горіхи. Тобто Караманівський і Морозівський — це сочинська селекція. Ось такі здоровезні горіхи. Теж вже починають забарвлюватися. Це ще Караманівський. І тут невеличка така прищепа. Ось такий подовгастий сорт. В нього дуже тонка шкарлупа і хороший вихід ядра. Ну, шкарлупа пів міліметра, тобто його можна роздавлювати двома пальцями.
Ось такий горіх. Це той же самий тонкокорий, але ж з іншого ракурсу. Тобто інша прищепа. От бачите, як він позакладав зі всіх сторін. Так, він зараз не дуже великий, але минулого року був ще менший. А цього року більші горіхи. Я думаю, що чим краще буде рости підщепа, ось вона як вже пішла вверх, сережки позакладувані, тим краще будуть горіхи. Ну, вихід в нього дуже добрий ядра і тонка шкарлупа. Це ще з іншого ракурсу сорт Морозівський. Отакий горіх. Цього року його небагато. Напевно, запилення не співпало. Хоча є достатньо, якщо передивитися по гілках. Але горіхи зате дуже, дуже крупного розміру. Далі йдуть італійські сорти. Цей куплявся як мортарелла. Дуже ранньо цвіте і має ось такі горіхи. В зав'язях по одному, по два, по три горіхи. Цікаве спостереження, що всі гілки одночасно не плодоносять. Тобто деякі, так як ось ця гілка, гарно завантажені урожаєм, а сусідня пішла в ріст, і на наступний рік вона буде плодоносити. Горіхи доволі вже крупні, але ще не окрашуються, не забарвлюються. Тобто закладає і внизу, з самого низу. І повністю по кущу. Плюс сережки на наступний рік. Сусідній з мортарелою Тонда ді Джіфоні.
Теж та сама тенденція. Деякі гілки плодоносять, а деякі от закладають сережки на наступний рік. Другий рік плодоносить. Єдиний мінус — раннє цвітіння, треба підбирати запилювача. Трьохрічний саджанець сорту Ковш. Закладає горіх, сережки, сигнальне плодоношення. Деякі зав'язі я пообривав, щоб він краще виріс. Ось такі вже гарні саджанці, двохрічні, сорту Янхіл. Американська селекція. І такий урожай. Плюс сережки на наступний рік.
Сорт корончастий, сигнальний урожай. У мене тут всі горіхи ростуть на купі. І зрозуміло, що недоотримують сонця, через те горіхи можуть бути менші. Як для сигнального урожаю це досить багато. Далі ось такий сорт зюдівський. Він гарно виріс цього року. Дав такі прирости по 1,5 метри. І сигнальні горіхи. Сигнальні, здається, минулого року були, а це я лишив, все омолодив з порослі, єдину гілку лишив, і от на цій гілці такі горіхи. Цікавий горішок. Росте дуже добре. Це далі американець Джеферсон. Сигнальне плодоношення. Ось такі горіхи. Одиничні то зовсім здоровезні. Він теж пізно, пізно цвіте, йому потрібен пізній запилювач. І отакі робляться вертикальні відводки двохрічні. Це один Джеферсон. І ось другий тут. Ой, тут такі зарослі. Ось такий горіх Джеферсон. Цього року він вже дав дуже класні прирости. Цей горіх куплявся як вересневий, але бачу, що це не вересневий. Можливо, Україна 50. Щось схоже, ну дуже урожайний. Це сигнальне плодоношення, а горіхів дуже багато. От.
Думав його зразу перещеплювати або корчувати, але напевно залишу. Бо і сережок багато, і горіха дуже багато. Та й в принципі горіх не такий, щоб аж дрібний, середній. От всюди він позакладав з самого низу. От. Горіх середнього розміру, тому подивимось, який він на смак. Та й хай росте. А це вже інший американець. Ще один кущ в мене є Ямхіла. Отак він плодоносить. Зараз покажу ближче. Отак. Дуже урожайний сорт. Єдине, що горіх розрахований на кондитерку. Теж вже дав прирости цього року. Так він не дуже. І він з тих сортів, які швидко достигають. Так. Оцей такий ще гарно заплодоносив. Сигнальний урожай. Так, зараз глянемо, що це за сорт. Купляв його як обільний. Ну, як на мене, він на обільний не схожий. Хоча по плодоношенню наближається, як для сигнальних горіхів. Горіхи не малі і вже от окрашується. Зараз попробую витягнути. Ось такий горіх. Досить гарно, симпатично виглядає. От. Сережки. Отак піднімаю гілку. Тут все в горіхах. Горіхи просто ховаються, їх треба тут шукати. Прибрався як обільний.
Це пиріжок уманський. Сигналку дав. На наступний рік він вже пішов в ріст. Так сильно. На наступний рік він вже буде, думаю, добре плодоносити. Це Долинський. Як на нього кажуть інші блогери, безвідказний сорт. Плодоносить завжди, плодоносить добре. В будь-яку погоду, при будь-яких умовах. Отак він пішов туди далі. Все в горіху. Той же Долинський. З іншого боку. От. Ранній сорт. Як по цвітінні, так і по дозріванні горіха. Поруч з ним росте горіх, який брався під назвою Обільний, але я бачу по розміру, що це не обільний. Ну, теж починає вже окрашуватись і прокручується. Прокручується з плюски такий горіх. Можливо, це щось з бадаловської селекції. Гарно плодоносить, гарно загрузився і закладає багато сережок.
Тут в мене є прищепа в крону червонолистого сорту Смолін, сигнальні горіхи. І всі бруньки вже в сережках. Тобто він такий, що ранньо вступає в плодоношення. Такі горіхи. З ним межує, як на мене, досить перспективний сорт Ультраскор, який дуже, дуже добре загрузився. Отакий невеликий кущ. Тут під кожним листочком горіх. Так брати гілку. Верхівка горіх. Тут горіхи і горіх доволі немалий. Горіх великий. Ось так ще покажу. От. Тут горіх. Тут горіх. От. І так воно пішло до самого верху. Цей куплявся п'ятирічний кущ під назвою Черкеський 2. Теж вже починає поспівати горіх. Досить урожайний.